Президентська кампанія цього року, вона продемонструвала одностайність, якої ми не бачили, якої ми взагалі не бачили ніколи. Ми бачили, що вибори президента пройшли в один тур лише двадцять три роки тому, коли ми вперше обирали Кравчука. Так само, ну, чернівчани є людьми мудрими.
З'єднала українців радше нестабільність і постійне відчуття стресу, додають фахівці.
Це говорить не стільки про те, що Порошенко настільки хороший для всіх українців, скільки це говорить про те, що українці надзвичайно втомилися, особливо за останні півроку, від нестабільності і неспокою.
Політологи вважають, об'єднав українців на цих виборах і спільний ворог. Остерігаючись, що в їх домівки вдереться окупант, вони вирішили боротися хтось зброєю, а хтось своїм голосом.
Ми відчули загрозу нашій Україні, відчули, що нас хочуть перетворити бозна на що. І українці не всі ж можуть зброю в руки взяти. Хтось замість автомата взяв ручку, замість патронів бюлетень і поставив свою позначку, голосуючи не за конкретного президента, можливо, не за конкретну особу, а голосуючи за символ єдиної України.
Певну одностайність чернівчани продемонстрували і на мерських виборах. За Олексія Каспрука проголосували п'ятдесят чотири відсотки виборців. На другому місці Віталій Михайлішин набрав двадцять відсотків голосів.
На Каспрука спрацювало насамперед ім'я його батька. Це прізвище більшості чернівчан відомо. По-друге, особиста підтримка шістнадцятирічного, шістнадцять років був Микола Трохимович Федорук нашим мером. Я найвищий процент давав Федорукові, тобто він свій процент передав Каспруку.
Чернівчанам, напевне, набридло жити без міського голови три роки. Чернівчанам, напевне, набридли ось такі постійні політичні гойдалки, і своїм голосуванням вони так само, як і всі українці, продемонстрували, що вони хочуть спокою, стабільності і, напевне, змін.
Чернівчани своїм вибором задоволені. Хтось на сто відсотків, чиїсь очікування виправдалися лише наполовину.
Ну, Ярош не прийшов до влади. Значить, не виправдалося.
Так як я голосувала, такі є результати. Я дуже задоволена вибором своїм, і я думаю, що всі мої надії будуть насправді справдяться.
От этого мэра ничего не жду, которого выбрали, Каспрук, по-моему, да? От него я ничего не жду. А от президента может наладить, сделать порядок там, на Востоке.
Олексій Каспрук вже офіційно є міським головою Чернівців, а переможець президентських виборів Петро Порошенко стане на пост глави держави після інавгурації. За інформацією деяких ЗМІ, вона може відбутися на початку червня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.